У Житомирському державному університеті імені Івана Франка відкрито виставку творчих робіт викладачів та студентів Навчально-наукового інституту педагогіки. Свої витвори образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва вони присвятили Дню Святого Миколая та циклу зимових свят.
У кожного із нас є можливість бачити світ так, як бачать наші студенти і наші викладачі. Чим більше ми трудимося, чим більше ми піклуємося про свій фах, хочемо більшого досягти, тим більше, більше майбутнє і краще майбутнє у кожного із нас.
На виставці були представлені витинанки, акварельний та олійний живопис, дивовижні картини, вишиті бісером, нитками та стрічками. Таке розмаїття технік пояснюється тим, що в університеті імені Івана Франка, який є класичним, велика увага приділяється розвитку напрямків та спеціалізацій художньо-естетичного циклу.
І як в будь-якому класичному університеті у нас потужно розвивається наука. Наука фізична, хімічна, біологія, економіка, психологія. І поряд, здавалось би, ну, речі не зовсім сумісні з наукою, з цією конкретикою. Це мистецтво. Мистецтво музики, мистецтво танцю, образотворче мистецтво.
Божественна благодать – так назвала свою роботу Людмила Сторона, яка захоплюється вишивкою бісером.
Мені дуже захотілося вишити якусь саме ікону. І тому я обрала, ну, внаслідок наближення свята, я обрала саме ікону, де зображена Божа Матір з дитиною.
Людмила Сторона постійно бере участь у творчих університетських заходах, тому вона разом із іншими студентами-активістами з нагоди свята отримала подяку та грошову винагороду. Вручили відзнаку і Світлані Мацієвській.
Ми дуже раді, що нас помітили серед усіх студентів. Ми дякуємо всім, хто нас відзначив. Ми будемо старатися тягнутися до вищих висот.
Святкового настрою учасникам виставки додали студенти, які навчаються за спеціальністю дошкільна освіта. Вони продемонстрували виготовлені власноруч карнавальні костюми та маски. Анна Мілківська створила образ снігової королеви, над яким працювала більше місяця.
Спочатку ми робили маски. Це такий процес доволі тривалий, тому що це матеріал пап'є-маше. А потім уже так поступово плаття було пошите.
Усі карнавальні ідеї оцінювалися в той час, доки підбивались підсумки, і студенти, і викладачі охоче фотографувались із загадковими та казковими персонажами.